Вітаю вас! Сьогодні у нас заняття здоров'я та фізичний розвиток. Почнемо з вступної частини. Основна стійка, ніжки рівно, ручки на поясі, ходьба по колу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Друга вправа. Біг у середньому темпі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ходьба на місці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Сьогодні ми з вами розучимо комплекс фізичних вправ «Цуценята спортсмени». Перша вправа. Піднімання рук вверх над головою. Основна стійка, ніжки на ширині плечей, ручки вздовж тулуба. Піднімаємо на раз руки в боки, на два над головою. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо повторити 4 рази. Друга вправа. Нахили тулуба в правий бік та лівий бік. Основна стійка, ніжки на ширині плечей, ручки на поясі. Нахиляємо тулуб в правий бік, потім в лівий бік. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо повторити 4 рази. Наступна вправа. Основна стійка, ніжки разом, ручки витягнуті перед собою. Згинаємо руки до грудей. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо повторити 4 рази. Наступна вправа – стрибки на місці. Основна стійка, ніжки на ширині плечей, ручки на поясі. Стрибаємо. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повторити 4-6 разів. Основні вправи. Перша вправа. Потрібно переступати з кола в коло. Піднімаємо ніжку до коліна, вступаємо в перше коло. Приставляємо ліву ніжку, Потім пересуваємося в інше коло, піднімаємо праву ніжку до коліна, підставляємо ліву ніжку, також виходимо з кола правою ніжкою та приставляємо ліву ніжку. Таке ж саме зробити в зворотній бік. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Робимо в зворотній бік. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу повторити 4 рази. Стрибки через палицю, що лежить на дорозі. Основна стійка, ніжки разом, ручки на боці, трішки згибаємо коліна та стрибаємо через палицю. Вправо починай. Раз. Повертаємося та робимо таке ж саме в зворотній бік. Два. Три. Чотири. Вправо повторити 4-6 разів. Рухлива гра. Пройди по місточку. Потрібно пройти по місточку та взяти іграшку зі стільця та вернутися на місце. Починаємо гру. 4. Беремо іграшку та вертаємося по місточку назад. Раз, два, три, чотири. Повторити декілька разів. Заключна частина. Ходьба в повільному темпі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. До зустрічі!